Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, вона залишається під контролем Зе Се У. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, за добу загальні втрати ворога склали чотириста вісімдесят п'ять окупантів. Втрати ворога у військовій техніці склали сорок чотири одиниці. Зокрема, шість бойових броньованих машин, три артсистеми, двадцять три Б П Л А та один інший важливий об'єкт противника. В нашій області в день підрозділом П В К «Схід» було знищено чергову ворожу ракету Х п'ятдесят дев'ять. Дякуємо П П О. У Нікопольському районі нашої області ворог вночі атакував Марганець із важкої артилерії, пошкоджено дві аптеки, магазин, дві п'ятиповерхівки, два приватних будинки, п'ять господарських споруд, газогони, ЛЕП, без втрат, слава Богу. У Криворізькому районі обстрілів не було. У Кривому Розі ситуація контрольована. Вся критично важлива інфраструктура міста, лікарні, соціальні установи працюють. Не дивлячись на всі труднощі, наше місто продовжує жити та працювати на спільну перемогу над ворогом. Рада оборони міста продовжує вести системну роботу щодо надання допомоги нашим героїчним військовим матеріально-технічному забезпеченні. За останній тиждень передана допомога військовим на суму двадцять три мільйона сто дев'яносто три тисячі гривень. Найбільше – це сто двадцять дев'ята бригада Т Р О на суму двадцять мільйонів сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Також таким частинам шістдесятій, сімнадцятій, сто чотирнадцятій, двісті сорок першій, сто восьмій бригадам Національної гвардії України тридцять одинадцять, двісті двадцять сьомому окремому автобатальйону та іншим. В тому числі нами закуплена та передана Mitsubishi Ел двісті, два комплекси Б П Л А «Фурія», двадцять три квадрокоптери, сто Еф Пі Ві дронів, засоби РЕБ, зарядні станції, два ноутбуки, автозапчастини та багато іншого. З початку війни Рада оборони міста надана допомогу нашим військовим на суму вже понад один мільярд сімсот шістдесят мільйонів. Це один з найбільших показників з допомоги від міст України. Робота продовжується. Триває непроста робота щодо відновлення нормальної роботи міського електротранспорту. Окрім раніше відкритих маршрутів, зранку було відновлення рух маршрутів швидкісного трамваю номер три М, станція Зарічна, е, вулиця Збагачувальна, та номер чотири М, станція Зарічна, е, ПАТ П Г З К. Та поновлення рух тролейбусів по маршрутам номер три, одинадцять, тринадцять, двадцять три. Вдень відновлено рух тролейбусів маршрутів номер п'ять, шістнадцять, вісімнадцять та двадцять один. А ввечері трамвайних маршрутів, е, це поновлено, номер два, три, чотири, шість та двадцять два до зупинки вулиця Буковинська. Таким чином, на сьогодні рух швидкісного трамвая відновлено на сто відсотків вже, рух тролейбусів на сімдесят п'ять відсотків та рух трамваю на вісімдесят п'ять відсотків. Якщо все буде нормально, роботи вдасться завершити до кінця завтрашнього дня, щоб повністю відновитися по транспорту. Всі котельні міста в роботі подають тепло на всі будинки, які обслуговує міська комунальна тепломережа. Тепло подається.
Там, якщо і виникають проблеми, вирішуються протягом доби. Але, на жаль, залишається непростою ситуація з роботою теплоцентралі, що підпорядковується Нафтогазі в Києві. Вона не управляється містом. Єдине, що може зробити місто і робиться кожного дня з самого початку опалювального сезону, направляє бригади тепломережі і водоканали на допомогу. Треба розуміти, що у зв'язку з цим на саму тепломережу і водоканал навантаження зростає пропорційно. При цьому дуже багато працівників комунальних підприємств, у тому числі транспортних, зараз в армії. В місті створено та працює двісті тринадцять пунктів незламності. Тому ті, у кого вдома проблеми з теплом чи електрикою, можуть у будь-який час прийти до них, зігрітись та зарядити гаджети, наприклад. Тримає, триває робота з прибирання та вивезення аварійних дерев та гілок. Всього після стихії обрізано то розкорежовано понад три тисячі двісті дерев та великих гілок. На розчистці та посипанні доріг міста працювало сорок чотири одиниці техніки. Цілодобово продовжують свою роботу і бригади енергетиків ДТЕК, незважаючи на те, що дуже багато ними зроблено, залишається ще підключити близько вісім тисяч абонентів. В розчистці завалів працівникам ДТЕК допомагають фахівці Де Ес Ен Ес і комунальники. Шановні земляки, на жаль, загроза ракетних та дронових обстрілів зберігається високою, тому дотримуємось правил повітряної безпеки. Бережіть себе та своїх близьких. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!